10 фактів про качкодзьоба, які звучать як вигадка. Качкодзьоб – це як жарт природи: дзьоб качки, лапи видри, тіло бобра. Він відкладає яйця, але годує малюків молоком, як справжній ссавець. У самців качкодзьоба є отруйні шпори на лапах. Їхній укус дуже болючий. У качкодзьоба немає шлунка, їжа йде прямісінько з рота в кишечник. Його дзьоб не твердий, як у качки, а м'який і чутливий, як сенсор. Він полює з закритими очима, вухами та носом. Орієнтується лише за допомогою електричних імпульсів. Живе тільки в Австралії. Ти не побачиш качкодзьоба в зоопарку Європи. Малюки вилуплюються сліпими, голими і крихітними, як горішок. Качкодзьоб плаває чудово, але на суші виглядає кумедно. Коли вчені вперше знайшли качкодзьоба, подумали, що це чийсь жарт, і тварину зшили з частин інших.